Всім доброго ранку, принаймні у нас ранок, а у вас <laughs> не скажу, як буде, але я думаю, надіюсь, що буде також ранок добрий. У нас кава ранкова. Природа неймовірна, просто. Сьогодні у нас мінус 6, зараз на градуснику, хоча з криші вже капає. Просто, просто краса навколо, ну, вам не передати. Словами це просто не передати. Так що одягайтеся, в кого така ж сама погода тепліше. Ой, красота. Повітря таке свіже, чисте. На сонечко встає. Навіть взимку такої погоди не було. Туман морозний такий. Красота, мої парнички стоять. Красота. Там лід на нашому ставочку. Ранкова кава. Ось такі у нас краєвиди. Такий туман, що навіть церкву не видно. Ось там невеличка верхушка. Ось така краса. Сонечко встає. У нас вже ближче до обіду. Ось так качечки плавають.
І оце поснідали вони і собі починають квакати, кричати, щоб їх відпускати. Навіть коли пропаде тут вода, потрібно буде, напевно, ставка собі викопувати. Вони просто вже привикли за ці пару днів і все. Щось собі якусь травинку тут вискубують. Навіть і не треба на річку гнати. Собі пливають. Гусакові сьогодні вже краще, от поплавав на воді 2 дні і вже не кульгає. А так прикульгував добре. І все-таки качки, гуси – це водоплаваючі. Їм потрібно щось таке. І поплів собі. Ось така невеличка Венеція на городі, рай для гусей. Супер. Щоб ви розуміли, наскільки потепліло, що я навіть без шапки. Трішки зажмурюсь, бо від цього снігу ось так. Так що погода <laughs> налаштовується. А зараз кроликам дам їсти і скажу, розкажу, який комбікорм я даю своїм кроликам. Все-таки я його знайшла, правда, не в такій кількості, як хотіла. Ось такий комбікорм. Комбікорм називається Кремікс. Я його завжди беру, та як іншого виробника брала, вони не їли, більш жовтіший. Тут більш вмісту люцерки, так що такий комбікорм хороший. Чого показую вам не мішок, замовляла мішок, але мені не дістався. Продавець, я 2 тижні чекала, вчора зайшла, щоб взяти комбікорм, а продавець забулась про мене і майже весь його продала. А поставки не такі часті, як хотілося б. Ну, взяла, що було. Але обіцяла, що наступного разу мішечок мій буде. Ось взимку не поїли снігу, хоч весною поїдять. Це замість води отак частенько роблю. Ось така краса. Знаю, що тітя Надя мене, можна сказати, сварила, що немає кормушки. І ось так я просто, але соломка чиста, сухенька, немає ніякого там какашулік і тому проче. Ось. І ось сніжок поклала. Хтось скаже, чому не вода? Вода ось є, але вона замерзла.
Вот так. Вкусно ли тебе, девица, красавица? Вкусно? Хочу подивитися, як перевірити, чи вона погуляла, чи ні, а вона втікає від мене. Паразитка. Ось такі. Вкусно? Вкусно? Вкусно, вкусно. Манюнька спала в соломці, соломка на лобі. Так, зараз даємо сиру картошку, товч, ну, госипку, хто як називає, отрубі і соняшниковий жмих, водичка. А вона смачненька собі. Вже така гарненька куцьоха. Ну і ось та теж чмакає, бандюга. І по поводу індиків, я вже раніше казала, в мене тільки одна індичка і три індики, яких треба прибрати, одного лишу, два прибрати. Індичка ще в нас не несеться, тому яєць я ще не бачила. Ось так. Ну, відповідно, яйця я не буду продавати, так як їх не буде. <laughs> Ось такі в нас справи. Всім гарного, чистого, мирного дня. Бережіть себе, бережіть свої родини. Кому сподобалась моя така ранкова поранка, ранковий ранок, пальчик вверх. Пишіть коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.